Власне, в одному з інтерв'ю орендар цього приміщення задав таке запитання риторичне. Ви подивіться на ці обличчя, це я перекладаю з нецензурної лайки.
Рожи.
Так, дякую. Ну ось, власне, подивіться на наші обличчя. Будь ласка, Ігор Луценко.
Дякую. Я хотів би розказати про те, чого ми добиваємося. У нас насправді вимог дуже-дуже багато, і планів дуже-дуже багато, да? Але все на сьогодні зводиться до дуже двох простих вимог. Перша вимога – це збереження освітнього, культурного, мистецького, громадського призначення цієї будівлі. Тобто ми проти того, щоб перетворювати цю надзвичайно важливу для Києва і для Подолу, зокрема, будівлю у торгово-розважальний центр. Це знищить Контрактову площу, це знищить Поділ. Ми за те, щоб тут призначення цієї будівлі було історія, культура, освіта, наука і громадська діяльність. Власне, те, що зараз ми відбувається. І ми не вимагаємо від влади, щоб влада тут це зробила за нас. Ми самі вже це робимо. Крім того, із цієї вимоги випливає що? Що ми проти виселення звідси театру, бібліотеки і наукової установи, яка займається реставрацією. Зараз ми працюємо з цими установами, щоб вони могли продемонструвати публіці їхню важливість, їхнє наукове, культурне значення. Друга вимога – це суто, скажімо так, законодавча, суто правнича. Це збереження ставлення до цього будинку як до пам'ятки архітектури. Я підкреслюю, пам'ятки архітектури і історії. Оскільки та компанія, та корупційна група, котра збирається продати це на торгово-розважальний центр, вона стверджує, що це не є історичною пам'яткою, отже, немає жодної цінності, давайте тут зробимо ТРЦ. Ми виступаємо за те, що це однозначно є пам'яткою архітектури і що всі кияни саме мають і будуть сприймати це як пам'ятку архітектури. Що це означає? Що пам'ятки архітектури не можна самочинно змінювати, перебудовувати. Їх потрібно з обов'язок держави, київської влади і центральної влади ремонтувати цю пам'ятку, реставрувати і підтримувати у належному вигляді. Оце насправді дві наші головних вимоги, які розплітаються на багато-багато різних юридичних вимог, але щоб усі чітко розуміли, це наші дві вимоги. Відповідно, з цього випливають також наші плани. Ми плануємо тут розбудовувати мистецьке, культурне життя. Ми тут вже це робимо. Тут проходять освітні події, тут проходять лекції, семінари, тренінги, вивчають мови. Тут проходять театральні дійства. Це мистецький об'єкт, і ми його робимо все більш і більш мистецьким, більш і більш науковим, більш і більш культурним.